Всім привіт! Зі мною вчора сталося дві такі цікаві ситуації, якими я хочу з вами поділитися. Вчора на зупинці я зустріла одну жінку з мого дому, з мого будинку. І я підходжу до неї і питаю: ви мене пам'ятаєте? А я точно знаю, що ви з нею вже знайомилися, навіть обмінялися номерами телефонів. Вона каже: ні. Я говорю: ну ми ж з вами знайомилися вже. Вона каже: ні, ні, ну я знайомилася, але то була старша жінка, і вона була з дитиною. Я кажу: так це я. Вона так здивувалася. Потім ми зайшли разом в автобус, там знову обмінялися номерами, і вона, коли почала набирати мене, зрозуміла, що мій номер вже у неї є в телефоні. Я кажу: так а скільки ви думаєте мені років? Вона каже: ну максимум тридцять. Я кажу: ну дякую. І наступна ситуація була вчора ввечері. Я займаюся танцями, я вже казала. Я займалася ще в Україні танцями латиноамериканськими, і мені дуже подобалася сальса в Україні. А коли я вже приїхала у Данію, то я відкрила для себе бачату, мені так сподобалася бачата, що я займаюся тільки нею. Сальса вже відійшла на другий план. От. І зазвичай я ходжу на якісь вечірки, саме бачата вечірки. А вчора була вечірка, латіна паті була, і там була і сальса, і бачата. А я вже давно сальсу не танцювала, і от я приходжу. Ну і там, звісно, на всіх цих вечірках весь час одні й ті самі люди, танцівники, ми всі одне одного знаємо. В неї прийшов один чоловік, якого також я бачила на цих вечірках, ми танцювали, ми знайомі одне з одним. Ну так, поверхово знайомі, просто знаємо імена одне одного. І, коротше, я сальсу давно не танцювала, ми зазвичай не танцюємо бачату. І тут була сальса, я кажу, ну давай спробуємо сальсу потанцювати. І коли після довгої перерви я почала танцювати сальсу, у мене так заболіли ноги, у мене навіть почалася задишка, я зрозуміла, що це дуже швид-, зашвидко для мене. Я кажу, ні, сальса не для мене, я вже стара для сальси, занадто стара. А він мені каже: та чого, ні, якщо я можу танцювати сальсу, то і ти зможеш, мені вже ж сорок років, він каже. Я кажу, так а мені скільки, як ти думаєш? А він каже, ну, двадцять дев'ять. Я кажу, ну, дуже дякую тобі, звісно. Так от питання до вас, як ви думаєте, скільки мені років? Якби ви не знали, що в мене є вже донька доросла, то як ви подумали б, скільки мені років? Напишіть в коментарях. І е, часто після того, як я кажу свій справжній вік людям, люди дуже дивуються і питають мене мій секрет, секрет моєї молодості. Якщо вам також цікаво, в чому секрет, напишіть в коментарях, якщо буде багато коментарів, я запишу для вас окреме відео про це, як виглядати якнайдовше молодою. Дякую за увагу!